Дедалі більше українців цікавляться українською історією, культурою та традиціями. Вітаю! Мене звуть Галина Камінська. Ми знаходимося в Ірпені і зараз проведемо бліц-опитування серед українців на знання історії України. Коли було проголошено незалежність України?
У дев'яносто першому році.
А якого числа і місяця?
Соборність у нас недавно було.
Вчора.
Ну, це соборність, а ми про незалежність. Ну, а коли ми святкуємо День Незалежності?
Соборність і незалежність не має бути рівні, да.
Не пам'ятаємо.
Коли було проголошено незалежність України?
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, мабуть.
Трішки пізніше.
А, ну, пізніше тоді.
Ну, який?
Е, дев'яносто четвертий, може? Третій, я не знаю.
Ні.
До Н М Т готова.
Добре. Добре, у вас залишились варіанти. Це дев'яносто перший, дев'яносто другий і дев'яносто сьомий.
дев'яносто сьомий.
Ні.
дев'яносто другий.
<laughs> дев'яносто перший. Коли було проголошено незалежність України?
У дев'яносто першому році.
Якого числа?
двадцять четвертого серпня.
Коли було введено в обіг українську гривню?
Ух ти! Ну це прямо як та сама.
Гривня дев'яності, мабуть.
дев'яності, так, є варіанти відповідей.
дев'яності.
Ну,
дев'яносто третій, дев'яносто п'ятий, дев'яносто шостий.
ну, спочатку дев'яносто третій.
Мабуть, дев'яносто третій.
Десь в тисяча шістдесятих роках.
Як я правильно розумію, то є чи дев'яносто другий, чи дев'яносто третій, але чи карбовані, м, чи карбованець це був, чи гривня, я не пам'ятаю.
Карбованці. Я теж не пам'ятаю.
Вірно, спочатку був карбованець, а гривню ввели в дев'яносто шостому.
тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому.
Найнижчий курс долара до гривні за весь час незалежної України.
Е, гривня дев'яносто вісім, щось таке. Ну, до двох гривень.
Я пам'ятаю п'ять гривень, коли він був.
Історію.
А найнижчий, ну, може, е, гривня п'ятдесят.
Три сімдесят.
Менше.
Ще менше.
Півтори гривні.
Більше.
Дві гривні.
Менше.
Гривня сімдесят п'ять.
Більше.
Гривня вісімдесят.
Да. <laughs> А в якому році це було, як думаєте?
Ми ще тоді не жили, напевно.
Хто був автором першої конституції в світі?
Не знаю.
Хто був автором першої конституції в світі?
В світі чи в Україні, Пилип Орлик?
Так. Кого із київських князів називали тестем Європи?
Ти знаєш цю відповідь?
Ні.
Ну,
Ні.
Князь, який віддавав своїх доньок заміж за інших князів інших країн.
А, я забув, як його звати. Ну, я знаю, але я забув.
Кого з київських князів називали тестем Європи?
Ярослав Мудрий.
Так.
Коли було визволено Херсон?
Е, саме під час повномасштабного.
Так.
Це було, зараз скажу. В листопаді, але я точне число не пам'ятаю.
Не пам'ятаю.
Це минулого року було.
Ну, минуло, да.
Не пам'ятаєте.
Я не слідкую за новинами.
Дата визволення Херсону від російських окупантів.
Ой, дата одинадцятого, одинадцятого жовтня. Ой, е, ш- листопада двадцять другого року.
Вчити про минуле цікаво зараз?
Так, дуже.
Так, так.
Це необхідно.
Цікаво просто читати про те, як Росія просто ще дуже-дуже давно починала робити те, що робить зараз. І просто, ну, буває трошки шкода те, що вони знищили дуже багато пам'яток, те, що Україна – це Русь, Київська Русь, а те, що не Росія – це Київська Русь. Ось, ну, Катерина Друга, ми ще, ще правда, не дійшли до того періоду, але це, ну, цікаво. Я також дивлюсь іноді відео з історії, і там про Радянський Союз, про ці жахи, про каральну психіатрію і все таке, це дуже цікаво, тому що зараз відбувається майже те саме.
Як оцінюєте те, що зараз е, українці е, здебільшого нач- починають цінувати нарешті все своє українське, цікавляться українською традицією, історією та культурою?
М, Досить позитивно, тому що раніше мене дуже дратували люди, які е, не хотіли цього робити. Ну, ви живете в Україні, але ви там засуджуєте за те, що люди спілкуються українською, ви не знаєте своєї історії. Ну, які ви тоді патріоти своєї країни? Чого ви тут живете? Збирайте манатки і тікайте звідси. Ну, тут таких людей не потрібно. Тому що якщо Україна всередині себе отака, е, поки ми не змінимо свою систему, е, самих себе, ми не можемо говорити за вільну Україну.
Як вважаєте, це важливо взагалі знати історію?
Так, звісно.
Чому?
Ну, тому що людина має знати свою історію, звідки вона походить, ким вона є, ну, по національності, хто ким є в роду, це важливо.
Що ж, як бачимо, більшість людей впорались з нашими запитаннями. Найскладнішими були питання на теми, які підпадали під радянські заборони. Вивчайте історію України та культуру. Зараз для цього чимало можливостей.